В'язничний паркан. Подкаст Радіошуми. Радіо Зоопарк.
Нам подобається тенденція розумної радикалізації західних еліт і лідерів Заходу у вирішенні проблем розповзання і розповсюдження зла своїми землями, які нарешті починають розуміти, наскільки це небезпечно для цивілізації. Нарешті почули наші застереження і заклики щодо повзучої гібридної агресії і захоплення окупації старого і нового світу китайцями, іранцями, орками, які, на відміну від іранців і китайців, навчилися мімікрувати, маскуватися під звичайних людей і використовувати всі слабини загальноцивілізаційних правил на користь своєї болотяної батьківщини, змушуючи через своє перебування на Заході йти у внутрішнє підпілля місцевих аборигенів, які стають чужими в себе вдома, не отримуючи навіть правоохоронного захисту, не кажучи вже про політичний, бо не можна ж вказувати національну, релігійну і іншу чужу цивілізації ознаку злочинця, який підпалює склади і виробництва, шпигує на користь родини, ріже звичайних громадян і справжніх біженців на центральній площі, атакує їх автомобілем на ринку, гвалтує дітей і жінок, які порушують його порядок, скрепи, настанови, привезені ним з тієї території, де він не хоче жити начебто через війну, утиски, переслідування, загрозу смерті. В цьому сенсі такі режими, як північнокорейська диктатура, замкнуті і націлені на внутрішній ізоляціонізм, менш небезпечні для світу хоча б через те, що не пускають до себе всіх цих західних миротворців і видатних економістів глобальної економіки, які розповідають про вигоди цивілізації від миру і дружби між народами, а насправді просто працюють на власний гаманець, шкодячи Заходу. Матеріал Бена Воллеса, колишнього міністра оборони Великої Британії, який він опублікував в The Telegraph, посилання дамо в коментарях, перегукується з нашою давньою незмінною тезою, що всіх орків, жінок, дітей, студентів, біженців і інших суб'єктів цієї небезпечної спільноти потрібно повернути назад на периметр, звідки вони припхалися, навкруги якого вибудувати в'язничний паркан, прикрасивши його колючим дротом і системою контролю.
Причому, на відміну від Бена Воллеса, ми вважаємо, що на болотах вже практично все готово для перетворення цієї місцини на в'язницю. Мало того, і сама традиція табірного та рабського співіснування, сусідів в будинках, перехожих на вулиці, істот в армії, колег на роботі, сімейних елементів, влади з населенням, силовиків і суддів з громадянами тощо, нікуди не пішла з боліт. Ви ж подивіться на статистику цієї війни. Більшість її учасників – це істоти, які вже були осуджені або переслідувані їхнім законом. Чесно кажучи, іноді виникає враження, що такий саме стан у більшості звичайного населення Орди. Пан колишній міністр дає обґрунтоване пояснення, чому саме Орда, як держава, повинна знаходитися за високим тюремним парканом, а західні двері повинні бути зачинені для ординської еліти через свою бандитську сутність, а тому з нею необхідно вчиняти так, як зазвичай на Заході роблять з іншими злочинцями, видаляючи їх з суспільства. Як і інші бандити, Росія повинна сидіти за тюремними ґратами власного виготовлення. Вперше представник Заходу такого високого рівня погоджується з нашими висновками, що цей злочинний і нацистський режим є справжнім представником всього народу, а не маленькою групкою озлоблених співробітників КДБ, і що орки підтримують не тільки вторгнення в іншу суверенну країну, але й в захваті від воєнних злочинів, тортур, масових вбивств, вбивств на замовлення, які чинять їхні співгромадяни. І ці злочинні дії Оркостану, його армії, стали можливими саме через підтримку всього ординського народу. Головного представника Орди, Пітуна, пан Воллес називає гангстером із бензоколонкою і наголошує, що, незважаючи на всі введені проти неї санкції, ця бензоколонка поводиться так, наче нічого не відбулося, додаючи, що західні столиці і приватні школи, як і раніше, сповнені багатих прихильників упиря. Сама ж злочинна держава, насміхаючись над Заходом, створює так званий тіньовий флот, возить на продаж світом, як і раніше, свою нафту, щоби отримати гроші на скоєння злочинів, обрізає кораблями цього флоту західні кабелі і трубопроводи, возить контрабанду на болота і продовжує продавати в себе відомі бренди цивілізації. У Воллеса є засіб, який, як він вважає, допоможе змінити ситуацію. Це тиск на Кіпр, Емірати і Швейцарію, які повинні закрити ігрові майданчики для російської еліти. 2025 року ми маємо переконатися, що Захід почне зводити високі в'язничні стіни. Ми повинні залатати дірки та замкнути двері, наполягає Воллес.
Окрім цього, пан Воулес вважає, що як і в будь-якій іншій злочинній сім'ї, Хуйло насправді не має друзів, і що коли ситуація почне змінюватися не на його користь, і він почне слабнути в очах своїх злочинних співучасників, його час мине дуже швидко.